Серпень – це піковий місяць для форми майже кожного професійного dunker. Саме до серпня атлети вже виступили кілька разів на різних данк-контестах, набрали додаткової впевненості після перемог і прокачали свої скіли до наступного рівня. Але є винятки. Винятки в тому плані, що деякі dunker практично не беруть участі у данк-контестах, і їхня кар'єра побудована на іншому фундаменті, а саме соціальні мережі, концентрація на розвитку вертикального стрибка і забивання нових данків. Саме цим займаються Айзея Рів'єра і Донован Хокінс. Не так часто вони виступають, зокрема через те, що у США, що звучить дивно, практично немає данк-контестів і данк-шоу такого рівня, як в Європі. Раніше, приблизно п'ятнадцять років тому, Америка, напевно, була номер один у світі за кількістю, якістю і масштабом заходів для данкерів. Поступово все пішло на спад, і естафету перейняла Європа, у якій розвинулися данкери-спортсмени, в яких кар'єра побудована на перемогах. Я про те, що попри те, що по суті їм зараз майже ніде виступати, вони знаходять велику мотивацію тренуватися і розвиватися в цьому плані. І серпень, як ми бачимо, для них також дуже хороший місяць, навіть без прив'язки до данк-контестів. Ми бачимо чергову данк-сесію Рів'єри і Хокінса, до яких приєдналися ще два молодих данкери. У них, до речі, нещодавно була данк-сесія, де вони стрибали тільки двох. І, чесно кажучи, кілька стрибків мене здивували від цього хлопця. Добре стрибає, потужно забиває і навіть пробує забити щось нове, що виглядає нереально. На актуальному тренуванні він також роздав нормально майже на кожному своєму стрибку, але зіркою вечора був Донован, у якого залетало майже все, що він намагався робити. Дуже дикий тип. Я особливо за ним не слідкував, але з того, що я бачив, він максимально швидко прогресував до актуальної форми і арсеналу данків. Це було ще рік чи два тому. Хлопець у свої двадцять з лишком вже забиває все, що можна, але, як на мене, ніяк це не реалізує. Не кажучи вже про те, що він просто повинен бути в кожному існуючому контесті, але він навіть не веде соцмережі нормально. Напевно, просто любить це робити, а решта неважливо. Це цікавий підхід. Так зазвичай працювало раніше, коли соцмереж не було, але зараз це явна можливість заявити про себе світу. Тим більше ти один із найкращих данкерів світу на цей момент. Феноменальний атлет. До речі, антагоніст Данкчену в тому плані, що від Чена я жодного разу не бачив данка з двох ніг без перестрибування когось, а від Донована навпаки, що він когось перестрибував. Думаю, якщо він це спробує зробити, то це виглядатиме страшно. Взагалі, збиратися компанією однодумців і стрибати разом – це окремий вид кайфу. Особливо, коли в залі ще є люди, які на все це реагують. Ну, може, це у мене така професійна деформація, я дуже звик виступати перед трибунами і давно помітив, що мені це життєво необхідно. Якщо я буду в залі один, то напевно я взагалі навряд чи щось заб'ю. Рів'єра цього дня не особливо блищав хайлайтами. Спробував забити Під двома ногами і триста шістдесят під ногою реверс, на який у нього пішло дуже багато спроб. Напевно, вирішив на цьому тренуванні не особливо напружуватися, а просто порухатися. У цьому плані я йому заздрю, я так абсолютно не вмію. Стримувати себе, щоб пострибати не на максимум з пацанами, це точно не я. Але з іншого боку, можливо, це не дуже правильно. Не хочу вживати слово непрофесійно, адже явно не на кожному тренуванні потрібно робити максимум, інакше дуже швидко можна травмуватися. Але з іншого боку, данки – це життя, і ніде більше ти таких емоцій не відчуєш. З кимось зарубитися, наприклад, хто раніше заб'є якийсь данк, або ще якийсь челендж, який усіх підпалює і створює змагальну атмосферу, за якою всі розвиваються ще швидше. Але, звичайно ж, треба враховувати ще те, що не кожен учасник данк-сесії може почуватися однаково добре цього дня, тому, можливо, причина в цьому. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Як би не були рідкісні данк-контести у США, вони все-таки є. Цього разу ми перемістилися в Лос-Анджелес на легендарний майданчик на Веніс Біч, на якому пройшов щорічний данк-контест від Venice Ball. На ньому ми побачили Тая Джексона з ростом нижче ста сімдесяти сантиметрів, Маркуса Дріскола і Хайрума Фічерса, про яких ви, напевно, навряд чи чули, Елайджу Бонса і легенду Кріса Стейплса. Контести у США зараз не варто сприйняти як спортивне змагання на сто відсотків, як на FIBA три на три, наприклад. Тут легко можна програти, забивши найскладніші данки тому, хто просто нижче за тебе або перестрибнув більше людей. Тут важливо, як красиво ти щось зробиш у повітрі, складність тут на другому плані. Ну, до речі, я не скажу, що ставлюсь до цього якось негативно, зовсім ні. Просто тут інший вайб, інша планета, інші правила гри. І це по-своєму привабливо. Чи звик я до іншого? Однозначно так. Я на сто відсотків спортивний dunker. Хотів би я виступати на таких контестах постійно? Це складне питання. Напевно, спочатку потрібно себе трохи перебудувати. Перший класний данк цього контесту був від Кріса. У свої тридцять дев'ять років він усе ще показує високий рівень і може конкурувати з молодим поколінням. Причому дуже навіть серйозно. Ми це бачили в тому числі і на Kings of Air цього року. Амплітуда, звісно, була не ідеальна, розкрився не повністю, але факт є факт. Кріс усе ще в справі. Елайджа має багато данків на триста шістдесят, і треба сказати, що деякі з них у нього виходять дуже навіть непогано. Але тут він вирішив забити щось простіше. Від Тая Джексона ми не чекаємо нічого іншого, як данків через людей при своєму зрості сто шістдесят три сантиметри. Але данк по лікоть – це данк по лікоть. Це дуже сильно з будь-яких вихідних даних. Хай він навіть п'ять разів обпереться об потилицю. Забити по лікоть при такому зрості – це дуже сильно. Він явний улюбленець публіки цього вечора. Але чи вистачить у нього данків на весь контест? Маркус робить те, що вміє, а вміє він забивати потужно, але не особливо складно. Він більше ігровий dunker. А ось тут було цікаво. Данк по лікоть без будь-якої опори з ростом сто сімдесят п'ять сантиметрів.
Ну, чесно кажучи, так зможуть зробити дуже небагато людей. Це сильний результат по факту. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Кріс ставить жирну крапку в цьому раунді і показує всім, хто він і навіщо він тут. Крісу респект, звісно. Далі були данки, які я, напевно, навіть не буду коментувати особливо. Вони не були привабливі ні в якому плані. У контесту не було нагнітання напруги до фіналу, як це зазвичай буває. Найдосвідченіший господар цього майданчика Кріс Стейплс йшов неспішно до своєї мети, паралельно насолоджуючись процесом. Фінальний і переможний його данк був через лімузин, через який просто відмовився стрибати Тай Джексон. Таким чином, Кріс Стейплс черговий раз забрав трофей з цього контесту цього року і бонус у розмірі однієї тисячі доларів, з чим ми його і вітаємо.